Наживалися на ремонті оборонних об'єктів на Волині, так кажуть слідчі ДБР. Повідомляють, що викрили начальника квартирно-експлуатаційного відділу та директора приватного підприємства. Мовляв, так ремонтували приміщення для потреб військових, що тепер у правоохоронців питання, у чиїх кишенях 2 мільйони 200 тисяч гривень.
Працівники ДБР повідомили про підозру начальнику квартирно-експлуатаційного відділу одного з міст Волинської області та директору приватного підприємства. Вони обікрали місцевий бюджет на понад 2,2 мільйони гривень. Восени минулого року квартирно-експлуатаційний відділ вклав 4 договори з приватним підприємством на ремонт приміщень, які використовуються для потреб одного зі збройних формувань регіону.
ДБРівці кажуть, що на ремонтні роботи було виділено субвенцію – майже 10 мільйонів гривень.
Посадовець з підрядником вирішили частину коштів покласти до власних кишень. До актів виконаних робіт директор підприємства впродовж 2023 року вносив неправдиві дані і завищував вартість матеріалів, вписував роботи, яких насправді підприємство не виконувало. Начальник КЕВ натомість підписував фальсифіковані акти виконаних робіт, після чого кошти надходили на рахунки підприємства. Начальнику КЕВ повідомлено про підозру у недбалому ставленні до військової служби, керівнику підприємства у підробленні, службовому підробленні та привласненні майна.
Із власних джерел нам стало відомо, що мова про квартирно-експлуатаційний відділ у місті Володимир. Наші джерела повідомили, що фірма, котра ремонтувала приміщення, то підприємство «Волиньбудтех». Директор фірми запевняє, що його совість чиста.
Нема в мене що коментувати. Єдине, що скажу, що совість в мене чиста. І думаю, недоречно буде з мого боку щось коментувати. Сам здивований.
Але ви проводили там ремонти, робили, так?
Так. Я не хочу собі нашкодити просто тими словами. І вибачайте, я більше.
До слова, санкція статті щодо привласнення і розтрати майна передбачає ув'язнення на термін до 12 років із конфіскацією майна. Як усе було насправді, ще триває слідство. Між тим, то вже не перша кримінальна справа, у котрій фігурує квартирно-експлуатаційний відділ міста Володимир. Кілька років тому правоохоронці запідозрили, що на ремонті військового об'єкту могли привласнити майже мільйон гривень. Тоді проводили реконструкцію тепломереж військового містечка. Щоправда, у кримінальному провадженні фігурувала інша приватна фірма. Олена Лищук для новин на часі.